1020 рік. Київ стоїть гордо на семи пагорбах, розкинувшись понад широким Дніпром. Це серце Русі, держава щойно оговталась після міжусобиць і вперше за довгий час дихає рівно. На престолі Ярослав, якого прозвуть Мудрим, переміг Святополка, якого літопис закарбує Окаянним. Але тінь лишилась. Борис і Гліб – святі мученики Русі. Їх смерть поклала початок легенді і підозрам. Повість минулих літ каже: убив Святополк. Так повірив народ, так склалася пам'ять. Але сага про Еймунда шепоче інакше. Нібито саме Ярослав замовив братовбивство, щоб піднятися на трон, щоб очистити шлях до Києва. Так постає епоха Ярослава. Київ піднімається. Після перемоги над Святополком у 1019 році Ярослав Мудрий остаточно утверджується у Києві. Починається нова епоха стабільності, розбудови, перетворень. Столиця зростає не тільки в могутності, а й у гордості. По всьому місті будівництво. Зводиться Софія Київська, що стане духовним центром держави. Споруджується головна брама міста Золоті ворота, не просто захист, а символ. Поруч з ними нові дерев'яно-земляні вали, що утворюють другу лінію оборони. Київ стає фортецею. Поділ – головна торговельна артерія Русі. Тут пристають варязькі дракари, торгують купці з Візантії, Скандинавії, Персії. Тут сперечаються, рахують срібло, продають хутро, мечі, віск і пишуть контракти на пергаменті. Це рік без набігів, без масштабних війн. Перемога над печенігами ще попереду, як і складні стосунки з братом Мстиславом Тмутараканським. Але в цей момент відносна тиша, час зміцнюватися. Київська церква поволі звільняється від грецької опіки. Іларіон ще не митрополит, але вже формується руська богословська школа, перші тексти, перші храми зі слов'янською проповіддю. Освіта. При Софії – школа, у княжому дворі – літописці. Ярослав збирає бібліотеку, видає перший збірник законів «Руську правду». У місті скрипторії іде переписування книг, зростає писемність. Ярослав правитиме ще понад 3 десятиліття. За нього Русь сягне найбільших кордонів, а Київ – найвищого авторитету. Але вже зараз видно обриси цієї величі. Це Київ 1020 року, не ще один день у хроніці, а початок розквіту, про який пам'ятатимуть століттями. Два брати, одна Русь. Вони зійшлися в бою не як вороги, а як рівні. У 1024 році під Лиственом найнебезпечніший бій для Ярослава. Його брат, Мстислав Хоробрий, князь Тмутараканський, іде війною проти брата Ярослава. Мстислав переміг, але не пішов на Київ, не сів на трон, він подав руку. За ним вся лівобережна Русь, Тмутаракань і Чернігівщина. Так з'явилася нова сила – не Поділ, а співправління. Два князі, два крила і одна Русь між ними.
У 1030 році Ярослав веде військо на північ, підкорює естів, засновує фортецю Юр'їв, воює зі шведами, утверджуючи владу Русі на Балтиці. І робить це сміливо, бо знає – у тилу брат, надійний, міцний, хоробрий. У 1031 році разом Ярослав і Мстислав ідуть на Польщу, відвоюють червенські міста, втрачені ще за Болеслава та Святополка. Сила Русі знову на заході. У цей час зростають міста, пишуться книги, будуються храми, бо між братами згода, а в згоді спокій і сила землі. У 1036 році Мстислав помирає в Чернігові і лишається один, без брата, без тіні поруч, лише меч у руці і тиша навколо. Але Русь, яку тримали вдвох, він несе сам до кінця. Пам'ятаючи, з ким починав, Saga UA, один був мудрим, другий хоробрим. Разом вони були Руссю. Київ в облозі.
Печеніги йдуть. Бачиш? Уся орда, як море.
Хай буде море, а ми скеля.
Печеніги підійшли до воріт і готуються до штурму. А Ярослав у Новгороді, коли серце Русі в облозі. Та він повертається. За ним військо з Новгорода, відважна київська рать та загартовані варяги. Це не просто війна, це помста. Помста за діда Святослава Хороброго, якого печеніги підступно вбили на дніпровських порогах, коли він повертався з походу. Кажуть, був там і воєвода Свенальд. Старий радник, сірий кардинал Києва, який міг спрямувати князя на смерть. 1036 рік.
Тримай стрій! Не дай їм прорватись! Тримай меч, є! Я прикрию!
Під мурами Києва велика битва. Ярослав прориває облогу. Його кіннота прорізає ряди степовиків. Горить небо, печеніги розбиті. Це їхній кінець. Від цього удару вони вже не оговтаються. На руській землі настав мир. І в пам'ять про цю перемогу довершено Софійський собор. Символ віри і незламності. Так творилася наша історія. Усі чули легенду про меч Щербець. Про те, як польський король Болеслав Хоробрий взяв Київ і ударив мечем по золотих воротах під час походу на підтримку свого зятя Святополка у 1018-му. Але мало хто знає, що пізніше саме меч Ярослава допоміг врятувати Польщу від розпаду, а християнську церкву від зникнення. Після смерті сина Болеслава короля Мешка у 1034 році влада фактично розпадається. У Польщі анархія. Правляча династія П'ястів і їхні союзники були знищені або вигнані внаслідок міжусобиць і народного язичницького повстання 1030-х років. Королівства більше не було. У 1038 році Ярослав вирушає на захід задля утвердження та розширення на червенських землях, скориставшись польською кризою, щоби повернути справедливість і баланс. Син Мешка, Казимир, якого назвуть відновителем, прагне повернути собі владу в Польщі.
Він шукає опору. Для цього йому потрібен союз із Руссю. Ярослав Мудрий – його шанс. Ярослав Мудрий підтримує його військово і укріплює союз династичними шлюбами, видає сина Ізяслава за сестру Казимира Гертруду, а свою сестру Добронегу за самого Казимира Відновителя. У Мазовії проголошує себе князем самозванець Мецлав, уклавши раніше союз з язичницьким Помор'ям. Іде проти Казимира. У 1041-му Ярослав і Казимир йдуть проти мазовецького самозванця. Це війна за єдність, за християнську церкву та за майбутнє Польщі. Об'єднані війська перемагають. Мецлав тікає, але ненадовго. У 1047 році Ярослав і Казимир добивають його остаточно. На місці бунту – тиша і трон, на якому знову сидить король. Так народжується новий порядок в Польщі завдяки Русі. Через меч Ярослава, через кров, через шлюб. Це момент, коли Київська Русь не лише захищає себе, а формує майбутнє Європи. Це момент, коли польський трон втримує не щербець, а український меч. Це не просто кадри, це не просто слова, це пам'ять про нашу історію та коріння, гордість і боротьба, які оживають у кожному кадрі. Ми відтворюємо історію, щоб не просто згадати, а почути. Голос, що звучить з глибини століть, не вигаданий, не прикрашений, голос землі, що пам'ятає. Бо коли ми чуємо історію, ми чуємо себе. І в цьому голосі народ, що знає, ким він був, ким він є, і знає, куди йде. Гідність, сила, незламність України – це наша історія, це сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.